В Україні та й в світі як сотні сімей.
Цитаты из марксистов.
Івану Григоровичу, який приїхав до нас з Києва.
Був, але його дальнішу долю ми не знали. До нас зателефонували з пошукової організації "Дніпро Україна" і дав нам знати, що нашого вже прадіда знайшли в Київському укрепрайоні.
Всі хлопці, яких сьогодні поховали, підняті в межах кілометра звідси. Все це от Юр'ївка, Гатне, оці поля пахотні, і продовжуємо піднімати, піднімати, піднімати. Була страшна бойня, лінія оборони, загинули десятки тисяч, в землі тисячі.